Токсичні люди нам зустрічаються кожному в житті, і як з ними спілкуватися, що робити, якщо ви <laughs> зустріли таку людину. Зараз я вам розповім дві фрази, які допоможуть вам вплинути на таку токсичну людину, щоб вона закрила рота. Можна обрати одну з цих фраз, дивлячись, яка ситуація, в яку ви потрапили. Це по-перше. І по-друге, з токсичними людьми дуже важливо не вступати в діалог, бо це дуже негативно на вас вплине, ви будете нервувати, ви будете старатися щось таке донести людині, але вас не будуть чути, тому що це просто токсична людина. Зараз ми не говоримо про родину, зараз ми просто говоримо про людей, яких ви зустріли десь там на вулиці. Дуже важливо, коли ви розмовляєте з токсичною людиною, дивитися у вічі, казати впевнено, без агресії, просто спокійно дивлячись у вічі. Перша фраза: "Я тебе почула". Треба витримати паузу. І друга фраза: "Не ганьби себе". Спробуйте. Це дійсно дієві такі фрази, які допоможуть зупинити це насильство над вами, якщо вас дійсно ображають.